Що про тебе думає загадана людина? Покажіть, руни, що думає людина. Людина думає, що вона тебе не розуміє, що не розуміє твого вибору, не розуміє твого ставлення. І взагалі, може, ти для неї щось незвідане і, можливо, ти для неї неправильний вибір. Чому? Так. Тому що все зруйновано, все в минулому. Можливо, людина думає, що вона тебе втрачає чи втратила, чи може втратити. Добре, а що відчуває? Відчуває, що все змінилося, що м, якийсь етап завершився між вами. Можливо, почалося щось нове, щось не таке, як раніше. І що? Так, почалося щось в її відчуттях до тебе і почуттях, якийсь рух, але він вже не такий, яким був раніше. Можливо, хочеться змін, і це щось нове. І хотілося б таких, знаєш, стосунків з тобою міцних, але вони, ці нові енергії, вони не схожі на те, що було, не схожі почуття. Так. Людина тебе любить, але і хотіла би рухатись до цієї любові. Такі у неї почуття. Згадуючи тебе, вона згадує тебе добрим словом, але чомусь думає, що може тебе втратити і вагається, не розуміє тебе.